Нещодавно у селищі Рафалівка, що неподалік Вараша, сформували дитячу футбольну команду, у якій займається 70 дітей різного віку. Команда має символічну назву «Мрія».
Ми всі розуміємо, який час живемо, тому мрія у нас одна – це скоріше мир, перемога наша. І для когось мрія стати футзалістом, футболістом. Це слово «мрія» для нас таке, знаєте, яке нас об'єднало.
Ініціатором створення команди став атомник РАЕС Віталій Зарівний. Він живе в Енергодарі та працював на Запорізькій АЕС. Через війну змушений був переїхати у Вараш, де зміг реалізувати свою давню мрію.
Я вже для себе вирішив, що я буду займатися тренерством. В цей час закінчив тренерські курси в місті Києві, отримав ліцензію і вирішив чисто тільки в селі робити, тому що я вже сюди приїжджав і бачив, що дітки просто самі по собі. Тут не було секцій, не було гуртків.
Віталій поділився своїм задумом з колегою, який також захоплюється футболом та переймався тим, що у його селищі діти не мають спортивного дозвілля. Той погодився допомогти.
Я хочу, щоб оце продвинути цей футбол в цій Рафалівці, щоб діти відчули, що таке змагання, що таке, пограти десь, поїхати десь не просто один проти одного, а десь проти команд сильніших, слабших.
Зараз в команді 70 учасників віком від 7 до 14 років. Серед них не тільки діти з Рафалівки, дехто доїжджає із навколишніх сіл, таких як Лоски, Полиці, Суховоля, Заболоття, а також з міста Вараш. На рівні з хлопцями тренуються і дівчата.
Наше тренування починається з розминки, потім ми починаємо бігати коло по манежу і потім починаємо грати в футбол.
Тренера нас вчать, там, як водити м'ячі, забивати, команда і гра з командою. Ми тренуємося, всім це дуже подобається.
Команда існує лише півроку, але діти вже неодноразово випробовували свої вміння на різноманітних футбольних турнірах.
Я їздив в Сарни, Березне, Вараш, Маневичі, Володимирець.
Юні футболісти займаються тричі на тиждень по 1,5 години. Артем тренувань не пропускає, адже хоче поєднати з футболом своє майбутнє.
Досягнути того, щоб стати професійним футболістом, поїхати на якийсь чемпіонат світу, Лігу чемпіонів, поїхати на чемпіонат України. Це моя найбільша мета, в чому я хочу досягти футболу.
Появі нової команди у Рафалівці радіють не тільки діти, а й їхні батьки.
У мене тут займаються двоє діток, дочка одна з найменших і в середній групі синочок. Вони дуже розвиваються і фізично, і навіть у них така розумова розминка.
Тренер команди ділиться амбітними планами.
Мрія особиста моя, всіх цих дітей вивести на рівень Чемпіонат України по віку на юнацький чемпіонат України, який зараз дуже часто проводиться, навіть недалеко від нас, там в Костополі проводився, в Маневичах. Ну, для цього нужен рівень.
Ці діти неодмінно стануть чемпіонами, адже в їх очах горить жага спортивних досягнень, а поруч тренер, який щиро прагне розкрити і розвинути їх потенціал.
Разом до перемоги!
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом» для 12 каналу.